Вірш на сьогодні пророк Іоїля, друга глава, двадцять восьмий вірш. І станеться, на всякого ізоллю мого духа, і будуть сини ваші, і дочки ваші пророкувати. Старим людям будуть сни од мене снитися. Читаємо значення. Єгова Бог заговорив, як же пророкам, тих же, що я, що є посвячені йому, не пророкувати. Амоса третя глава, восьмий вірш. Наслідок є, що всі такі свідки для Єгови дотримають його приказу, звіщають про його ім'я і про його царство після условлення їх припоручення. І цим вони пророкують або проголошують ім'я і царство Всевишнього. Сновиди не сповняють Божого приказу. Усі посвячені одиниці, що так снили сни в часі судження храму, були відкинуті Господом, і всі такі одиниці, що думали високо про свої знання і величність, і які вперто йшли своєю власною дорогою, знайшлися в тому класі сновид. Хто прийняв помазання і хто не старався енергічно сповнити своє припоручення, той вважається за сновиду. Коментар взятий із Вартової башти номер один, тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так, Боже оприділення у призначенню тих, на кого було велиття Святого Духа, свідкує нам, що якщо Бог заговорив, як же, каже тоді пророкам не пророкувати, як говорить Амоса третя глава, восьмий вірш, то єсть, як це було в біблійні часи, коли Єгова говорив до своїх вибраних пророків, то вони пророкували, так показує і в цьому часі, коли велиття Святого Духа произойшло в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, то наслідки є, що всі такі свідки Єгови були Ті, котрі мали би всі дотримуватись Божих приказів, звіщати про Його ім'я, про Його замір, про Його волю і про Його царство після условин їх припоручення. Тобто Єгова давав припоручення, і условини розписані були в пророцтві, по яких условинах, як вони мають взяти до виконання то пророцтво, тобто до проголошення по пророцтву, і проголошувати про Царя і Царство, про Ісуса Христа, Царя і Царство, і про Бога Єгову, Його замір, записаний в пророцтвах. Но оскільки тут показує, що сновиди не сповняють Божих приказів, то есть сновиди, вони не дивляться на написане пророцтво, а далі сни снять, свої уявлення, представлення виставляють замість Богом написаного, накресленого пророцтва, котре було під керівництвом Духа Божого написане. Тому є зазначено, що всі посвячені одиниці, що так снили сни з часу приходу Ісуса Христа до храму з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, вони були відкинуті Господом. Бо вони замість того, щоб взяти до уваги пророцтво і призначення, котре Бог розписав в тому пророцтві, то вони далі хотіли бути тими, котрі через свої уявлення і представлення або свої сни хотіли керувати. Такі, каже, були відкинуті Господом, і всі такі одиниці, що думали високо про свої знання і величність, і які вперто йшли, прямо каже, свою власною дорогою. Свої визначення, свої думання, свої бажання, мається на увазі свої самолюбні. Не ті, котрі Богу угодні, а ті, що їм подобалось, подобалось, так як Єві яблуко сподобалося заборонене. Отже, многі пішли такими дорогами по своїй вподобі і знайшлися у клясі цих сновид.
Боже оприділення тут стоїть так. Хто прийняв на той час помазання, признання або знання і розуміння Божої волі і не старався енергічно сповняти то припоручення, як це сталося в початку періоду Єлисея або з часу приходу Ісуса Христа в храм, так і в завершенню. Якщо многі були покликані до завершаючої праці, це було то помазання. Як ті, хто приступив до праці проповіді Євангелія Царств, то їх помазав Бог Єгова через свого Сина Ісуса Христа до виконання тої припорученої праці по приказу Божому, які то прикази накреслені були в пророцтві. Ті, котрі гляділи за пророцтвом, розпізнали знаки, розпізнали всі Господні ті прикази, які згідно часу поступили, і приступили до виконання припорученої праці, яку припоручив Ісус Христос приходу в храм. Ті, котрі далі допускали свої уявлення, представлення, свої самолюбні цілі, як тоді не розпізнали час другого приходу Ісуса Христа, прихід Його в храм з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, так і тепер, в останньому часі, коли Єгова об'явив завершаючу працю, і епохальні зміни, які розпочалися з двохтисячного року, то многі не вважали на то припоручення, яке Єгова дарував тим, хто мав нагоду бути в Божій організації працівником по пророчих накресленню у проголошенню Божого заміру у завершаючій праці. Тому, як бачимо, як у початку спротивились, так і в кінці, коли Єгова вже завершує свою справу на землі по пророцтву, то були у початку сновиди, котрі мали нагоду бути навчені Єговою через пророцтво, но вони далі свої сни, свої уявлення, свої представлення, свої самолюбні цілі бажали виконати і вважали себе за дуже грамотних і високих і важних людей. Отже, якщо хоч якийсь один грам мислі стоїть своєї важності, оце пропасть.
Бо важне було припоручення Боже, послух, порядок, котрий Єгова іменно дарував, щоби до того порядку, що Бог Єгова через Ісуса Христа давав, через вірного раба, котрому доручив всі свої імення і застав його вірним і послушним. То коли ті об'явлення від Ісуса Христа подані були через вірного раба, то, бачимо, не всі взяли до уваги то припоручення. І як в началі це було, у першому приході, що багато було званих, но мало стало вибраних, так і на закінчення нагода була дана многим. Чути Божі прикази, знати, яку працю Бог припоручає згідно часу, но замість того, щоб підкоритися накресним пророцтвам, то вони допустили свої самолюбні цілі, свої важності, свої думки і свої уявлення, а не Господні накресні пророцтва. Тому і сказано є, нема пророцтва без слуги і нема слуги без пророцтва. Якщо Єгова родить свого слугу, то на підставі пророцтва і того приказу, що записаний в тому пророцтві, котрому прийшов час, іменно приказу, або написаному пророцтву, приходить час до виконання. То ті, котрі були уважні, послушні, Єгова ужив їх далі для виконання своєї праці, а сновиди пішли снити сни, мали нагоду чути, знати, який приказ поступив від імені Бога. Но вони, як завжди це було, так і тепер у нас сталося. Всі, котрі відійшли від Божої організації, на яким припорученню або над якою вісткою працюють? Над тою, котрий прийшов час і об'явлено згідно біжучого часу вістка й припоручення, чи над тою, котрий минув час, вістка і припоручення виконано? Ну, до прикладу, Ісус Христос у першому приході припоручив своїм вибраним проголосити про свій прихід і також виконану працю на підставі пророцтва, і також, коли його вже розп'яли Ісуса, коли Він виконав працю, то йдіть, каже, скажіть, що Христос воскрес. Цю працю виконали апостоли. Сьогодні релігіоністи по сьогоднішній день проголошують ту працю, що Христос воскрес. Вона виконана. Треба було тоді говорити, коли іменно приказ поступив від імені Бога. Вони знають, що був такий приказ для апостолів. Повторяють до сьогоднішнього дня. От так точно всі абсолютно угруповання, котрі є, вони беруть працю минулого часу, а не біжучого. І із них образовуються книжники, фарисеї, сучасні священники, котрі, окрім зла і вреда собі й народу, більш нічого не приносять. Тобто вони стали цими сновидами, снисня, свої уявлення, свої представлення. Беруть ту працю і то припоручення, котре минуло час виконання. А то, котрому настав час до виконання, вони його не беруть до проголошення і не займають позицію по пророчому нахрещенню згідно біжучого часу. Тому вони стали цими сновидами, котрі свої сни сня. Тобто вони не бачать пророцтва написаного і запущеного в рух до остаточно завершаючого виконання. Вони бачать працю минулого часу і виконують працю, теж праця, котра була виконана у минулі часи, но не у біжучому часі. Ось тому ми бачимо, так образовувалися ті книжники-фарисеї, як у тому часі. Знали вони, що треба було жертву приносити. Прийшов жертводавець Ісус Христос. Він положив кінець тому закону, а вони далі жертви приносять. А жертводавця Ісуса Христа не признали. І так завжди релігійні люди, лукаві люди, сновиди ці, котрі не слухали значення пророцтв згідно часу, а слухали свого розуму високого виставленого замість пророцтва.
Ось тому вони тут і називаються сновиди. Хто прийняв, каже, правду, помазання, але не старався, каже, енергічно сповнити припоручення, той уважався і вважається далі за сновидів. Це текст значення.